Всім привіт! Це Омела Танукі. Вітаю всіх, хто нещодавно підписався. Сподіваюсь, вам тут буде цікаво. Нещодавно випадково в розмові я згадала про те, що давно хочу написати про четвертого Тора, але образ головного героя, як на мене, ну там він дивакуватий. І мене спитали: а ти пам'ятаєш другого Тора? Ну, типу, там була серйозність, там був сюжет, але всім було на це начхати. І я спочатку почала відповідати, типу, ну, звісно, я пам'ятаю, і я не пам'ятала нічого про цей фільм. Тому я вирішила передивитись і була приємно вражена. Отже, що ми отримаємо? Тор сумує за Джейн Фостер, Джейн Фостер сумує за Тором. Але, на відміну від нього, вона хоч щось робить, щоб вийти з ним на зв'язок. І в результаті цих пошуків науковиця поглинає ефір, тобто одну з форм каменю реальності, одного з каменів нескінченності. І тут починається найцікавіше, а саме протистояння темним ельфам та їх ватажку Малекіту, ну, який є власником цього ефіру. Чесно кажучи, в цьому фільмі Тор постає ще більшим відчайдухою та диваком, ніж його намагаються показати в четвертому фільмі, тому що він з молотом, хай і Mjolnir, іде битись з високотехнологічно озброєною армією. Я досі не розумію, ну, я дивилась піратську версію, і там не перекладались діалоги темних ельфів. От як темні ельфи змогли програти асгардійцям, ну, конкретно Тору? Бо на перший погляд їх зброя та їх кораблі – це, ну, це просто довершеність. І на мою особисту думку, тут справа саме в недолугому керівництві. Адже мотивацією лиходія було зробити темряву заради темряви. Що? І йому не співчуваєш, його не розумієш, але ну армія просто... І на це протистояння цікаво дивитись, тому що здавалося б, що у Джейн і Тора у них немає жодних шансів взагалі не те, щоб на щасливий кінець, а просто на те, щоб вижити. Не менш вражаючим, як на мене, було побачити ще Асгард до влучання корабля в замок і до руйнації тронної зали, та побачити асгардійців до того, як їх світ та їх звичне життя зруйнується повністю. Після перегляду другої частини «Тор. Любов і грім», тобто четверта частина, вона є абсолютно логічним продовженням історії Тора і Джейн Фостер. І те, що Mjolnir потім обирає Джейн Фостер після свого знищення, це в принципі не викликає подиву. Четвертий фільм про Тора вийшов про сміх крізь сльози, про бажання жити, яке тримає тебе, навіть коли ти думаєш, що все вже втрачено. І про віру.
Так от, з перших кадрів ми бачимо і не впізнаємо шикарного Крістіана Бейла в цій ролі, але також ми бачимо, як віра і біль від її втрати перетворюють звичайну людину на лиходія. І в даному випадку питання, що по мотивації, вже не виникає. Коли гине хтось чи щось неймовірно дороге твоєму серцю, тобі здається, що цей біль він ніколи не мине і що твоє серце, воно ніколи не зцілиться. І з цим болем, з цією люттю, яка його супроводжує, нас не вчать справлятись. Ми маємо якось дати йому раду, але ми не знаємо як. І зараз, в принципі, я думаю, це актуально, на жаль, для багатьох в країні, ну, саме в Україні, тому що, інколи біль може бути настільки болючим, що ти починаєш ненавидіти все навкруги. І я це кажу як людина сама, яка жила з цим болем, з цією люттю, і я не розуміла, наскільки сильно мене це руйнувало і наскільки це було погано і для мене також ненавидіти всіх оточуючих. Тому в даному випадку лиходій, тобто gorr, ви його з перших кадрів побачите, я вам нічого не спойлерю. Тому лиходій gorr – це більше попередження про те, що може з тобою статися, якщо злість та бажання помсти, воно поглине тебе. Але, як ви самі розумієте, дана фраза, вона не стосується жителів сусідньої країни, які прийшли вбивати в Україну. Пам'ятайте це. Щодо фільму загалом, то мене трохи повеселила реакція глядачів на те, що на планеті Корга, як виявилось, розмноження відбувається через взаємодію двох самців. І це абсолютно нормально. І, звісно, трохи засмутило те, що вестерняки почали вимагати, щоб для фільмів, де обговорюються якісь дуже важкі теми, щоб на них ставили тригер-ворнінг, тобто попередження про те, що щось там може бути, що може когось засмутити, що якась буде там чутлива тема. І я, особисто для себе, коли я почула взагалі, що там тригер-ворнінг, що то там буде, то я проспойлерила собі частину сюжету. Тобто я йшла, я вже знала, скажімо так, де плакати. Загалом, от, трагічна складова сюжету, вона дуже вагома. І тому там класна музика, жартики, неймовірний Зевс. Так, я чуть-чуть вам тут спойлерю. Те, що там було все так от динамічно, круто, цікаво.
Ну, чесно, це спроба замаскувати те, наскільки серйозні питання там піднімаються. Я розумію, що це мало на меті залишити після себе такий от післясмак легкості. Ау. В мене вимкнуло світло, менш з тим. А як на мене, то даний фільм, от саме «Тор. Любов і грім», це дуже класна ілюстрація фрази «Те, що тебе не вбиває, не робить тебе сильнішим, воно робить тебе травмованим, і вітаю, ти тепер класно жартуєш». Тому, якщо вам цікава саме історія кохання Тора та Джейн Фостер, я вам рекомендую дивитись спочатку другий фільм, ну, якщо ви подивились вже перший про Тора, і потім четвертий. Звісно, я наполягаю, щоб ви подивились третій фільм, тому що це, ну, я перепрошую, це там буде, блін, там буде Халк. Ну як це не подивитись фільм про Халка? Ви зобов'язані. І повертаючись до супергеройської складової сюжету, то там буде не тільки Зевс з нових персонажів та з розширення кіновсесвіту. Там ще будуть персонажі, я вам не скажу які, дивіться самі. І отак от заінтригувавши вас, я вас покидаю і... Можливо, я все-таки запишу відео про Венздей, але я не обіцяю. Всім бувайте, ставте лайки, підписуйтесь, хоча я це мала сказати, напевно, чи одразу, чи десь посередині відео. А менш з тим, дивіться хороші фільми, не хороші не дивіться. Ауф. Все, всім пока.